Всім доброго, доброго ранку. Це щоденна програма "Ранок вдома". І сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Бадьорості цьому ранку додасть музика від маестро Руслана Шокюрова.
А смаків та апетитних ароматів кулінарний маестро Чаба Бакош. Доброго ранку, Чабо.
Доброго ранку, друзі.
Що в нас сьогодні на сніданок? Чим потішиш?
Сьогодні ми приготуємо святковий рулет із індички та чорносливом та сиром. А потім приготуємо олів'є теж з індичкою.
Так.
Вау, супер!
Ну, смакота. А наша команда журналістів приготувала дуже цікаві історії.
Про те, як 12-річний художник з аутизмом створює картини на підтримку ЗСУ.
Та як мистецтво може долати темряву всередині і зовні, це про нову виставку у мистецькому арсеналі.
Про ситуацію на лівому березі Дніпра, на лінії фронту і на тимчасово окупованих територіях.
Про документальний фільм, присвячений окупації Бучі, і про захисника Маріуполя, який пережив полон.
Все це протягом найближчих 2,5 годин. Але спершу, як завжди, дякуємо нашим звитяжним Збройним силам України за можливість починати новий день. Віримо і підтримуємо. На календарі 19 грудня, саме цього дня 1974 року, в магазинах США з'явився у продажу саморобний комп'ютерний набір. Він називався Altair 8800, а коштував $397.
Ну, звісно, цей ПК був досить примітивним з сучасної точки зору. Достатньо сказати, що в якості дисплея використовували панель спалахуючих лампочок. Ну, попри це, комп'ютер потрапив на обкладинку січневого номеру журналу Popular Electronics.
А там же його помітив студент Гарвардського університету Білл Гейтс. До чого це призвело, знає кожна сучасна дитина, якій важко повірити, що колись люди жили без цієї техніки.
Про інші визначні дати і події цього дня у традиційній рубриці «День в історії».
19 грудня 1917-го у Канаді стартував перший чемпіонат Національної хокейної ліги. У змаганнях взяли участь чотири команди. Першим чемпіоном НХЛ став Торонто Мейпл Ліфс. Наразі ліга об'єднує 7 канадських та 25 американських клубів. Щороку вони борються за Кубок Стенлі – найпрестижніший хокейний трофей.
Цього дня 1972 року з поверненням на Землю екіпажу космічного корабля «Аполлон-17» завершилася американська місячна програма. Астронавти Сернан і Шмідт провели на поверхні місяця рекордні 74 години 59 хвилин. Загалом місія тривала трохи більше як 12 діб. За цей час астронавти здійснили три поїздки на місяцеході і зібрали понад 100 кілограмів зразків ґрунту та гірських порід. 19 грудня 1984 року прем'єри Великої Британії та КНР підписали угоду про повернення Гонконгу під юрисдикцію Китаю. Відповідно до документа, це мало відбутися з 1997-го. Умовою для такого повернення було збереження в Гонконгу капіталістичної системи ще на півстоліття. Невеликий півострів опинився під владою англійців після поразки Китаю у Першій опіумній війні. 26 років тому відбулась прем'єра голлівудської драми «Титанік». Головні ролі у стрічці Джеймса Кемерона виконали тоді ще невідомий Леонардо Ді Капріо та Кейт Вінслет. «Титанік» – володар 11 премій «Оскар» і перший фільм, який зібрав понад мільярд доларів у світовому прокаті. А саундтрек до нього у виконанні Селін Діон став однією з найпопулярніших пісень за всю історію музики. 19 грудня 1998 року Палата представників Конгресу США проголосувала за відставку президента Білла Клінтона. Дебати тривали 14 годин. Тодішнього очільника держави звинуватили у неправдивих свідченнях під присягою і протидії правосуддю у справі про сексуальні домагання. Клінтон став третім в історії США президентом, проти якого була застосована процедура імпічменту. А яким буде 19 грудня 2023 року, залежить від кожного з нас.